СлаваІсусуХристу! Дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні ми розпочинаємо новий календарний рік. І церква дуже мудро не починає його з планів, обіцянок чи страхів. Вона починає його з імені Ісуса. Євангеліє, яке ми чуємо сьогодні, дуже коротке, але надзвичайно глибоке. Пастухи повернулися, прославляючи і хвалячи Бога. А коли сповнилося вісім днів, його обрізали і дали йому ім'я Ісус. Перше. Новий рік починається не з нас, а з Бога. Світ сьогодні каже: почни рік із себе, зміни себе, постав цілі. А Євангеліє каже інакше: почни рік з Бога. Пастухи не планували майбутнє. Вони прославляли Бога за те, що вже побачили. І це дуже важливий урок. У новий рік ми входимо не зі страхом, а з подякою. Друге. Ім'я Ісус – серце Нового року. Це означає «Бог спасає». Тож перше, що церква проголошує у новому році – спасіння не від нас, а від Бога. Ми не знаємо, що принесе цей рік, але знаємо, хто в ньому буде. Ім'я Ісуса – це надія, це присутність, це обіцянка, що Бог не залишає людину. Третє. Обрізання – знак послуху і смирення. Христос, Син Божий, підкоряється закону не тому, що мусив, а тому, що входить у людське життя повністю. Він не стоїть над нами, Він іде з нами. Це означає, що новий рік – це не лише очікування чудес, а й щоденна вірність, смирення, послух Божій волі. Четверте. Марія – тиша, яка зберігає Бога. Вона не говорить багато, вона зберігає. І це урок. Не все вирішується словами. Іноді Бог діє в тиші, як у Вифлеємі, як у серці Марії, як у нашому житті, якщо ми дозволимо. І нарешті, яким має бути наш новий рік? Почнімо його з подяки, з імені Ісуса. Довіряймо Богові те, чого не розуміємо, і живімо не страхом, а надією. Бо якщо з нами Бог, то навіть важкий рік може стати роком спасіння. Дорогі брати і сестри, новий рік – це не порожня сторінка. На ній вже написане ім'я – Ісус. Нехай воно буде у нашому серці, у нашій молитві, у наших рішеннях, у наших домівках. І тоді, яким би не був цей рік, він буде прожитий недаремно. Амінь. СлаваІсусуХристу!